Мої вітання. В ефірі телеканалу ВІККА «Час контакту» і мій співрозмовник сьогодні – депутат Черкаської міської ради від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Максим Шило. Вітаю, Максиме.
Добрий вечір.
Поговоримо сьогодні про вчорашнє пленарне засідання сесії Черкаської міської ради, можна сказати, дещо доленосне для митниці, зокрема, засідання. На ньому депутати скасували містобудівні умови для забудовників, також скасували ухвалений на так званому темному виконкомі детальний план території, ухвалили петицію щодо заборони забудови і уже як фінальний акорд розпустили виконком. Давайте ще раз проговоримо про ці рішення, зокрема, одне з них і ти ініціював. Давай почнемо з петиції, ну і так, як в черзі розгляду було.
Власне, перше питання – це була електронна петиція щодо недопущення забудови набережної міста житловою забудовою. Власне, ця петиція одна із рекордних, яка набрала всього за 3 дні необхідну кількість голосів, тому що питання дуже актуальне, люди надзвичайно швидко підписували, люди хочуть надзвичайно бачити яскравий розвиток даної частини міста. Також варто зазначити, що були дотичні питання щодо митниці. Це, зокрема, друге питання – це скасування містобудівних умов, які були надані в такій фірмі «Будгарант». Зокрема, це нашумілі так звані п'ятиповерхівки. Ці містобудівні умови були надані директором департаменту архітектури та містобудування Артуром Савіним. Зазначу, що <clears throat> надані містобудівні суперечать зонних плану міста, які ухвалювали депутати міської ради. Ну і є підозра, що все-таки в Артура були наявний конфлікт інтересу, тому що так склалося, що фірма «Будгарант» була зареєстрована за адресою Чехова, 33, і також бізнес, який має певний зв'язок до Артура Савіна, також зареєстрований за даною адресою. Тому депутати більшості голосів також скасували дані містобудівні умови, і ми матимемо шанс все-таки, що там не з'явилася якась велика багатоповерхівка, наприклад, тому що навіть попри те, що було надано на п'ятиповерхівку містобудівні умови, але висотність була дана 28 метрів, а це вже повноцінна дев'ятиповерхівка і навіть, можливо, і вище. Також було важливе питання, яке зареєстрував я, це по скасуванню рішення виконавчого комітету по детальному плану території набережної. Це два питання, які стосувалися, перше, детальний план від вантажного порту та до вулиці Сержанта Жужоми, та другий від Сержанта Жужоми до Черкаської дамби.
Тому передувало появі цього проекту рішення так зване засідання темного виконавчого комітету, на якому і міський голова, і при підтримці членів виконкому від «Батьківщини» проголосували такий детальний план набережної всупереч тому, що не були проведені громадські обговорення нормальні, не було ні зібрано нормальних сучасних пропозицій від громадян, тому що ми живемо все-таки в сферу сучасного інформаційного суспільства, і можна працювати з різними групами населення, як в соціальних мережах, так і з людьми, які навіть не контактують з інтернетом. Ну і останнє рішення – це по виконавчому комітету. Власне, такий виконавчий комітет, який ухвалює такі рішення, саме по детальному плану території набережної маю на увазі, він не повинен працювати далі, тому що ну, в такий непублічний, в такий в резонансному вигляді не повинна вестися робота. Тому однозначно ми маємо переглянути тих людей, які будуть входити до виконавчого комітету.
Почула вашу думку з приводу цього. Чому, зокрема, ви сьогодні у нас на ефірі? Тому що ви представник, ви депутат по округу Митницькому, і там є ще один депутат від, зокрема, «Батьківщини» Юрій Тренкін. Ті позиції, які ви оголошували до голосування, вони, по суті, збігаються, всі проти забудови, і Юрій також про це говорив. Але, зокрема, вже на засіданні чомусь вийшло так, що ви голосували за скасування всього, а «Батьківщина» голосувала проти. Чи спілкувалися з митничанами? Як взагалі сприйняли люди, ну, от таку інформацію, таке голосування?
Власне, ну, я ще до депутатської каденції і проживав в мікрорайоні Митниця. Я спілкувався з людьми, фактично став депутатом на спілкуванні з цими людьми. Я знаю позицію людей. Я був на багатьох громадських слуханнях, які проводилися по набережній міста. Я бачив ті громадські протести, які відбувалися проти житлової забудови. Тому я цілком впевнений, що переважна більшість жителів мікрорайону Митниця і, зокрема, жителі міста проти житлової забудови на території набережної нашого міста. Я впевнений, що вони підтримують нашу позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це підтримка спортивної, рекреаційної та відпочинкової інфраструктури.
Під час презентації уже ухваленого на так званому темному виконкомі проекту директор профільного департаменту Артур Савін презентував фотографії із набережної. Він пройшовся певними місцями і показував, що там смітник, там якісь шприци, ну і так далі. Ну, зокрема, цим і апелюють батьківщинівці і чиновники, що якщо там нічого не розвивати, не будувати, то там буде смітник. Що скажете з цього приводу?
Власне, ну, опоненти наші люблять маніпулювати трохи фактами. Ніхто не проти розвитку території набережної. Всі свідомі жителі нашого міста за розвиток набережної. Але Побудова висоток, свічок, багатоповерхівок не є розвитком даної території. Набагато ефективніше буде, коли на даній території будуть сучасні пляжі, коли будуть спортивні майданчики, дитячі зони, можливо, навіть аквапарк з'явиться. Це створить позитивний імідж в місті, приверне інвесторів до міста, створить робочі місця нові, тому що люди будуть працювати, все-таки це сфера обслуговування. Ну і, власне, ми не матимемо засмічену територію набережної. Буде чисто, буде все в порядку і всі жителі будуть задоволені. А для житла дійсно є інші території міста, зокрема незабудований полігон, де багато пустує так само засміченої території. Тому однозначно потрібно розвивати саме в тому напрямку набережну, яку я назвав.
Угу. Перед голосуванням міський голова закликав депутатів зупинитися і ще раз зважити всі за і проти, апелював до того, що якщо зараз скасувати ухвалений детальний план, то тоді ми повертаємося до генплану уже старого, за яким більша кількість житлової забудови, хоч і нижча поверховість. Яким ваша фракція, зокрема ви, бачите наступний детальний план, чи буде він таким, як нині генеральний, чи будуть вноситися певні зміни, ну і, зокрема, щодо житлової забудови, яке ваше бачення?
Власне, перше, ми повинні врахуватися з думкою громадян. Неодмінно потрібно провести адекватні, великі, повноцінні громадські слухання.
Повноцінні, тому що були лише обговорення поки що.
Повноцінні, так, повноцінні громадські слухання з врахуванням не тільки жителів мікрорайону Митниця, а й взагалі всього міста. Взявши до уваги їхню точку зору, маємо долучити і українські, і, можливо, навіть міжнародні архітектурні компанії, які змогли б показати нам, враховуючи думку громадян, той проект території набережної, і за який зможе проголосувати вже і виконавчий комітет, і депутати міської ради, і люди будуть задоволені, і місто буде розвиватися однозначно. Власне, в такому напрямку бачу розвиток. Ну, а, як я зазначав, загальний напрямок має бути все-таки в спортивному, рекреаційному та відпочинковому напрямку.
В ефірі телеканалу ВІККА триває програма «Контакт». Мій співрозмовник сьогодні – депутат Черкаської міської ради від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Максим Шило. Говоримо про вчорашнє пленарне засідання сесії Черкаської міської ради, зокрема за скасування забудови на узбережжі Митницькому найбільше, в Митницькому найбільше. Давайте продовжимо. Із приводу скасованих рішень. Міський голова уже опісля всіх цих голосувань, п'яти головних питань, анонсував накладання вето на останнє питання 100% на виконком, тому що він буцімто не може працювати без заступників, буде колапс у міській раді і, ймовірно, на якісь іще. Аби здолати вето міського голови, потрібно 28 голосів. Чи буде Всеукраїнське об'єднання «Свобода» шукати ці голоси, чи, можливо, вже йдуть якісь кулуарні бесіди з приводу підтримки відповідної?
Власне, ну, сесія відбулася тільки вчора.
Поки вето, на щастя, не накладено, тому маємо ситуацію ще, ну, не будемо загадувати наперед, можливо, так і залишиться, як на даний момент. Але в разі, якщо буде накладено вето, дійсно, ну, потрібно буде спілкуватися з колегами по депутатському корпусу, які бачать все-таки бік розвитку набережної як більшість містян. І якщо ми знайдемо все-таки підтримку в їхніх очах, то будемо голосувати за скасування можливого вето. Якщо ж все-таки не знайдемо, ну, прийдеться шукати інші шляхи виходу з даної ситуації.
Угу. Я вас почула. Перед безпосередньо пленарним засіданням на самому початку виступав громадський активіст, який закликав саморозпуститися міську раду, якщо можна це так назвати. Відповідна петиція вже зареєстрована на сайті міської ради, ну і люди почали якесь певне голосування. Особисто ви, ваша фракція, якось побоїтесь виборів, чи ви до них готові?
Виборів ми не боїмося, тому що зазвичай, коли відбувалася виборча кампанія, то ми беремо участь і активно в ній діємо. Я доволі скептично ставлюся до того, що все-таки будуть перевибори міської ради, тому що це надзвичайно важкий і довгий процес.
Чи потрібні вони місту взагалі?
Я на даний момент вважаю, не потрібні, тому що навіть якщо дана петиція набере необхідну кількість голосів, її необхідно буде розглянути депутатському корпусу. Я скептично відношу, що депутатський корпус підтримує дану петицію. І якщо все-таки підтримує дану петицію, то вона має ще дійти до Верховної Ради, де в комітеті Верховної Ради має бути розглянуто, і вже саме засідання Верховної Ради має проголосувати. А це, враховуючи позицію «Батьківщини» в Верховній Раді і ту кількість депутатів, які мають, мало імовірно. Вибори – це доволі затратний процес, це доволі такий розхитуючий, нестабільний процес в місті, тому що, знову ж таки, включаються підкупи, агітація, спекуляція політична, певно. Тому все-таки я вважаю, що ми повинні дочекатися закінчення цієї каденції і вже тоді йти на вибори місцевої ради. Також варто зазначити, що є такі депутати міської ради, які підтримують дочасні перевибори міської ради, але так склалося, що ці депутати не відвідують ну, мало, часто не відвідують засідання міської ради при резонансних питаннях.
Думку перевиборів.
Зокрема, як і вчора на сесії міської ради деякі депутатів не було. Тому все-таки потрібно частіше ходити на сесії, брати відповідальність і голосувати, і звітувати за це перед громадянами.
Під час виступів депутатів учора і міського голови, зокрема, звучали певні жарти, якщо можна це так назвати, про імпічмент. Типу, наберуться голоси, чи будете набирати голоси, аби міського голову скинути, якщо можна так сказати. Яка позиція фракції «Свободи» з цього приводу?
На даний момент ми питання про імпічмент ще не розглядали, поки не йшло таких якихось конкретних пропозицій, але враховуючи те, яким чином, наприклад, було проголосовано детальний план набережної і те, що відбувалось, висловлювалося на сесії міської ради вчора, то якщо міський голова буде продовжувати в тому дусі, то можемо і розглянути дане питання, якщо буде воля депутатського корпусу і все буде відповідати чинному законодавству, то все може бути.
Я вас почула. Давайте вийдемо вже із сесійної зали, повернемося у виконком. Зокрема, його вчора також розпустили, заступників міського голови також апелювали тим, що детальний план території цих двох ділянок всього узбережжя був ухвалений з вимкненими камерами онлайн-трансляції. Про нього анонсували не всім, тобто не всіх запрошували, а самі проекти роздавали безпосередньо вже перед самим засіданням і ухвалили його за 6 хвилин, хоча вчора депутати 1,5 години спілкувалися про ці всі проекти. Чи є у вас ще якісь претензії до виконкому, чи це був їхній єдиний промах, за який вони і поплатилися?
Насправді це не єдиний промах, тому що, наведу приклад одного з самого болючих питань нинішнього виконкому – це тимчасові споруди, тобто так звані мафи. Їх було стільки видано за період діяння цього виконавчого комітету і стільки незаконних, що можна просто вийти на вулицю біля свого будинку, побачити, що позростала кількість незаконних тимчасових споруд. Якщо, наприклад, прибічники перевиборів міської ради апелюють, що дана міська рада ухвалила багато незаконних рішень і є постанова суду, то даний виконком ще більше проголосував встановлення незаконних тимчасових споруд, і тому даний виконавчий комітет насправді має набагато більше шансів бути розпущеним достроково.
Угу. Теоретично, якщо міський голова все ж таки не накладе вето на це рішення депутатів, новий виконком формуватиметься за рішень, ну, за думок міського голови. Тобто він безпосередньо впливає на те, хто туди буде заходити. На вашу думку, хто туди може потрапити в новий склад?
Власне, якщо все-таки даний виконком буде розпущено, це повинен бути дуже виважений, але швидкий процес, тому що без діяння виконавчого комітету місто може певною мірою зупинитися, і нам потрібно дуже швидко його сформувати новий. Власне, само собою мають входити туди міський голова, секретар та заступники міського голови. І також варто дуже виважено підійти до питання наявності громадських активістів, тому що в цьому питанні є як плюси, так і мінуси. Зокрема, Це і пропуски даними членами виконавчого комітету на громадських засадах, це неоднозначні голосування, тому потрібно підійти до цього питання дуже виважено, тому що все-таки є багато громадських організацій, і які можуть, хочуть претендувати на посаду в даній структурі, але всіх дійсно не заведеш туди, і потрібно обдумати над процесом, який би зважив і все-таки встановив певне правило чи певну таку алгоритм певний входження громадських активістів до виконавчого комітету.
Алгоритм напрацювати.
Ми ще це питання не розглядали, тому що чекаємо вступу в силу даного рішення, а далі будемо бачити.
Я вас почула. Ну і наостанок, одним із членів виконавчого комітету, ну і заступником міського голови є ваш однопартієць Ігор Коломоєць, який, до речі, голосував проти забудови, єдина особа, яка все ж таки голосувала проти детального плану ухвалення. Чи будете пропонувати його знову в виконавчий комітет, чи, можливо, когось іще із своєї політсили?
Ну, власне, таке питання. У нас є така структура в міській організації, як комітет партійний, який вже буде розглядати це питання і над кандидатурою, і над взагалі входженням у виконавчий комітет. Тому будемо бачити, який висновок дасть таке комітет. Але особисто я, наприклад, роботою Ігоря задоволений. Ну і був би не проти бачити його надалі членом виконавчого комітету.
Я вас почула. На жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Дякую вам за щиру бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі!